Вітаю на своєму каналі. Сьогодні дуже цікава тема про четвертий вимір. Я думаю, вона варта вашої уваги. Давно говорять про перехід на четвертий рівень свідомості. Ми живемо в трьохмірному світі. Така концепція виходить за межі звичних уявлень про простір та час. Тому четвертий вимір – це розширене сприйняття реальності, яке можна інтерпретувати як зміну свідомості або досвід, що перевершує все, що може перевершити. Я завжди цікавилася цим. Найбільше було цікаво, що характеризує перехід у четвертий вимір, відчуття та його ознаки. Характеристики переходу на четвертий рівень, інше сприйняття. Це перше. Люди, які переживають цей перехід, можуть відчувати, що їхнє сприйняття часу і простору змінюється. Ми можемо відчувати момент як вічність або навпаки вічність як мить. Люди часто помічають збільшення випадкових збігів у своєму житті. Це може проявлятися у вигляді знаків, символів чи повторювальних тем, що наче ведуть до якогось глибшого розуміння або істини. Друге – відчуття єдності. Відчуття зв'язку з усім навколишнім, із природою, всесвітом та іншими істотами стає більш помітним. Це може супроводжуватись відчуттям миру і гармонії. Зміни в емоційному стані. Перехід може супроводжуватись відчуттям безумовної любові, співчуттям або навіть творчим натхненням, що в результаті може призвести до змін у житті. І, сподіваюсь, не буде цих «ти мені винен» чи винен, 50 на 50 у фінансах та якийсь суцільний розрахунок. А ще не буде байдужості один до одного. Відчуття та ознаки. Перше – це фізичні зміни. Деякі люди можуть відчувати запаморочення або, навпаки, підвищення енергії. А це може стосуватися і змін у пересування, коли людина більш чутливо реагує на зміни у просторі, чуємо голос інтуїції. Зростає інтуїтивна здатність, вміння передбачати події або відчувати емоції інших людей, що може вести до глибшого розуміння міжособистісних відносин.
Третє. Медитаційний досвід. Є люди, в тому числі і я, які вважають, що практика медитації або йоги допомагають їм, мені, зокрема, увійти в цей стан, зосереджуючи увагу на своїй свідомості і розширяючи її межі. Тож бачимо, що перехід у четвертий вимір є не лише фізичним, але й духовним та психічним процесом. Це досвід, який може відкрити нові горизонти для особистісного зростання, розуміння світу і взаємодії з ним. І це неймовірно.